Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Потихеньку промальовується картина всіх обставин і причин знищення незалежності НАБУ та САП Зеленським. Однією з причин було намагання освоїти новий зброярний ринок друзями та партнерами гаранта, зокрема ринок Б П Л А. Це багатомільярдні контракти, в тому числі й державні, іноземні, які планувалися до освоєння на потрібних умовах. Ось виринула інформація щодо співпраці США та України у цій сфері. Варто відмітити, що боротьба за інвестиції та замовлення теж присутні, і вона не менш брудна, аніж політика влади. В результаті отримання великих коштів можна зростити монополіста, який правитиме бал, як йому забажається, пише політолог Дмитро Биков. Одна з ключових подій, яка ховається за сучасною офіційною дипломатією, це підготовка так званої в лапках великої угоди по Б П Л А між Україною та США. І саме намагання отримати гроші за угодою, за даними з інсайдів, стало однією з причин системного демонтажу незалежності НАБУ та САП, антикорупційних органів, які могли би завадити в лапках правильному розподілу десятків мільярдів доларів оборонного фінансування. Суть угоди: український О П К отримає замовлення на десять плюс п'ять мільярдів доларів. Це створює величезний новий ринок як виробництва, так і закупівель. Виграють ті, хто матиме доступ до контрактів, вплив на призначення в оборонці та контроль над в лапках відкатами. І саме тут НАБУ і САП були в лапках зайвими. Президент США пообіцяв, що підприємства, які залучатимуться до реалізації в лапках угоди по Б П Л А, отримають американський захист від ударів з повітря. Це дипломатичне посилення присутності США, що робить такі об'єкти практично в лапках стратегічними для американців. Для частини українських політиків це також індульгенція на дерибан під прикриттям геополітики. Сторони Свириденко та міністр фінансів США Бессент домовилися до кінця серпня завершити текст угоди, що президенти могли її підписати до Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня. Тобто часу для прозорого аналізу конкурсів і перевірок немає. Потрібні в лапках свої всюди – в Мінекономіки, Мінстратегпромі, Д К У, Укроборонпромі та в місцях, де обертаються гроші. Паралельно створюється спільний інвестфонд, який, окрім надр, зможе вкладати у проєкти оборонки, як українські, так і американські, що працюють на Україну. Це ще одне джерело гігантських бюджетів, контроль над якими влада хоче тримати виключно в в лапках ручному режимі. Ринок Б П Л А і нові мільярдні угоди – це не просто економіка, це нова сфера впливу, за яку йде боротьба всередині української влади. І саме тому незалежні антикорупційні структури стали тягарем. Бо чесні аудитори – це загроза схемам, а в лапках правильні люди в правильних місцях – це спосіб гарантувати, що золота жила війни буде розпилена в лапках як треба. А от Юрій Ніколов пише по дронах, там повилазять розкішні цитати про маржу, яку злодії впихували у закупівельну ціну, мовляв, і пи, що дрон буде з Г і вєток. Главне, щоб тридцять відсотків було для організаторів афери. Думаю, військовим буде дуже цікаво почути в лапках слугу народу Кузнєцова і його дружбана Сергія Гайдая, колишнього голову Луганської О Д А, який останнім часом очолював Мукачівську Р Да, уявіть, Кабмін в суботу різко зібрався для термінового звільнення Гайдая з посади. І це навіть попри те, що Гайдай є старим приятелем цілого Єрмака. Тобто там настільки токсична історія, що офіс вирішив обрубати кінці. Серед виробників дронів знайшли фірму Акоптерс, яка пішла на цю співпрацю. За даними «Дзеркала тижня», які також підтвердило моє джерело, цю контору контролює бізнесмен Запоріжжя Владислав Марченко. Він та його брат Марченко є настільки відомими в Запоріжжі, що кілька років тому вони мали репутацію в лапках молодших партнерів Ростислава Шурми. Це той самий колишній заступник Єрмака, по якому НАБУ під час вторгнення відкрило справу за корупцію. Його звільнили з О П і він втік в Німеччину. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.